Дітки, доброго дня! Ми з вами вже почали досить складні теми. Ми переходимо до ділення двоцифрового числа на одноцифрове. Ми вже познайомилися із множенням за допомогою розподільного закону. Коли ми число розкладаємо на доданки, тобто на одинички окремо і на десятки окремо, а потім перемножуємо. Спочатку множимо на одинички, потім множимо на десятки, все це складаємо. Ділення в нас таким самим чином ми будемо робити, але трошечки хотіла привернути увагу. Коли ми множимо або складаємо, або віднімаємо, ми звикли це робити спочатку з одиничок, потім з десятків, далі з сотень. При діленні тут трошечки інакший закон. Тобто ми дивимося не на одинички, як ми звикли. Ми починаємо не з кінця нашого числа, а з початку. Ми дивимося на десятки. І згадуємо трошечки ділення з остачею. Тобто зараз я уявлю, що в мене тут не 56, а 5 я ділю на 4. Тобто тепер я можу згадати ділення з остачею і дивлюсь. Якщо 5 на 4 в мене не ділиться цілим числом без остачі, я згадую, яке ж найближче число можна поділити на 4. Це в мене 4. Але я згадую, що це двоцифрове число, це другий розряд, це десятки. Тобто 5 десятків на 4 я не можу поділити без остачі. Я згадую, що я можу поділити 4 десятки. 4 десятки – це в нас число 40, а залишається в мене число 16. Тому що я розкладаю число 56 – це 40, додати 16. Тепер окремий доданок я буду ділити на 4. 40 я ділю на 4, це в мене буде 10. 16 я ділю на 4, це в мене буде 4. 10 та 4 – 14. І так, 56 поділити на 4 дорівнює 14. Так само я згадую такий самий розподільний закон, також я згадую ділення з остачею, коли в мене є ось таке число 48. Тут я починаю завжди не з кінця, а з початку. Тобто зараз в мене другий розряд – це десятки. Ось я дивлюсь, закриваю одинички і дивлюсь. 4 на 2 я можу одразу поділити, так? Але я згадую, що це в мене 4 десятки, тому я розкладаю на 40 та 8. 40 поділити на 2, я згадую, що це буде 20. 8 поділити на 2, я згадую, що це буде 4. І повна відповідь 24.
Останній приклад, він трошечки буде складніший, але я так само починаю з початку числа, не з кінця, з початку. На початку в мене другий розряд – це десятки. Я дивлюсь, 9 на 8 поділити одразу не можу. Але згадую, яке ж найближче число до 9 я зможу поділити на 8. Це буде в мене число 8. Але я згадую, що це ж другий розряд. Тобто в мене тут було 9 десятків, а я можу поділити 8 десятків. 8 десятків – це в мене 80. А щоб отримати число 96, мені треба 80 та 16. Тепер я можу кожен доданок поділити окремо на 8. 80 я ділю на 8, це в мене 10. 16 я ділю на 8, це буде 2. Повна відповідь: 96 поділити на 12.